Вітаю! Ви плануєте запустити власний бізнес і, можливо, вже маєте ідею для товару, який хочете продавати. Сьогодні ми обговоримо конкретні кроки, щоб запустити бізнес онлайн або офлайн і зрозуміти, що саме вам підходить. Перший крок – обрати формат бізнесу. Зараз є два основні варіанти – онлайн та офлайн. Онлайн-бізнес дозволяє з мінімальними витратами запустити свою справу, розширити географію продажів і залучити покупців через соціальні мережі, маркетплейси або власний сайт. Офлайн-бізнес натомість вимагає більше початкових вкладень, але має свої переваги. Ваші клієнти зможуть побачити і відчути товар наживо, а це значно підвищує довіру до бренду. Вибір формату залежить від кількох факторів: вашого стартового бюджету, продукту, який ви пропонуєте, та очікувань ваших клієнтів. Давайте детальніше розглянемо кожен із них. Запускаючи бізнес онлайн або офлайн, потрібно розуміти початкові витрати. Для онлайн-бізнесу ключові витрати – це налаштування і підтримка вашого веб-сайту, оплата за використання маркетплейсів і бюджет на рекламу. Важливо також обрати зручну платформу для продажу і зробити сайт зручним для клієнтів. Офлайн-бізнес вимагає інвестицій у приміщення, створення виставкового простору або магазину. Також потрібен персонал, особливо для продажів і обслуговування клієнтів. Давайте поглянемо на ключові переваги та недоліки кожного формату, щоб ви могли обрати, що підійде саме вам. Онлайн-бізнес підходить для тих, хто шукає гнучкість, хоче протестувати товар з мінімальними вкладеннями і мати можливість швидко розширюватися. Проте є свої ризики: високий рівень конкуренції і залежність від ефективності реклами. Офлайн-бізнес надає стабільність, фізичний контакт із клієнтами і меншу конкуренцію в певних нішах. Однак цей формат вимагає більших вкладень і постійної підтримки персоналу. Які ж ключові кроки для запуску? Щоб почати, виконайте такі кроки. Перше. Оберіть продукт, який вирішує конкретну проблему клієнтів або приносить їм задоволення. Це основа вашої бізнес-ідеї. Друге, знайдіть надійних постачальників і переконайтесь, що зможете підтримувати стабільну якість товару.
Третє, оберіть платформу для запуску. Це може бути маркетплейс, сайт або фізичне переміщення. Четверте, підготуйтеся до запуску, зібравши необхідні ресурси і налаштувавши всі системи. Наприклад, для онлайн-бізнесу створіть сторінку в соцмережах, налаштуйте сайт і рекламу. П'яте – це плануйте фінанси. Розробіть бюджет для стартових витрат, просування і першого поповнення товару. Підсумуємо, якщо ви хочете швидко протестувати бізнес-ідею з мінімальними витратами, онлайн може бути найкращим варіантом, але якщо ваш продукт потребує безпосередньо взаємодії з клієнтом, розгляньте офлайн формат або гібридну модель, коли клієнти можуть обрати між онлайн-замовленнями і фізичним відвідуванням магазину. Головне – чітко розуміти ваші цілі і підготувати все до запуску, щоб уникнути помилок. Кожен бізнес має зростати. Разом з BFin це швидше. Ставайте нашим клієнтом і зростайте швидше з нами. Дякую за увагу! До наступної зустрічі!